Подивіться на свої зернятка і закрийте очі. Будь ласка. На вас ніхто не буде дивитися, вас ніхто не буде оцінювати. Я буду говорити, а ви будете відчувати. Уявіть собі, ми зробимо маленьку вправу, яка спробує всередині розбурхати те, що, можливо, ви собі ще й не знали, що у вас таке є. Уявіть собі, що ви оце маленьке зернятко, яке ви намалювали, лежить в землі. І ви, це ви маленьке таке зернятко. От ви лежите собі в землі, уявіть, отого кольору, таке манюсіньке, далеко під землею, от ви лежите собі, вам затишно, добре, але ви в землі і дуже-дуже хочете наверх. І тут ви відчуваєте, що щось сильно гріє. Настільки сильно гріє, от як материнська любов, от як вас мама колись по голові гладила, як ви відчували оцей дотик, такий теплий-теплий долоні, який вас зігрівав, і от просто вам було сильно-сильно добре. Ви відчуваєте цей дотик і відчуваєте, як ви починаєте проростати, таке маленьке-маленьке зернятко. Зосередьтесь максимум на тому, що от ви проростаєте, цей, цей маленький пагінець починає проходити крізь землю і попадає наверх. І тут ви зустрічаєтесь з тим сонцем яскравим, теплим, таким лагідним, яке окутує повністю вас. І ви маєте силу, наснагу, натхнення повністю прорости і дати перші-перші листочки. Цей листочок тягнеться до сонця, йому так добре і затишно, так тепло, так сонячно. Ви настільки радієте, що ви бачите це, що ви пускаєте маленький бутон і зацвітаєте. Зацвітіть тою квіткою, яку відчуваєте, що хочете, щоб зацвіла. От вона вас починає в бутончик, потім маленькі-маленькі листочки, маленькі пелюстки, і тут ви повністю розквітли яскравим-яскравим кольором, яким ви хочете. І вам настільки тепло і добре, що ви бачите, відчуваєте просто неймовірне тепло. Відчуйте повністю, от, от прямо серцем відчуйте, наскільки вам добре і затишно в тому теплі від того сонця, яке є навколо. Оце все відчуття, оцю квіточку, тепер думкою просто візьміть і в себе вставте всередину і відчуйте, що ця квітка в вашому серці. І це тепло від квітки, ота радість і оце таке неймовірне відчуття, воно розпливається по всьому вашому тілі і дає вам такий неймовірний спокій і неймовірну таку гармонію внутрішню.
А тепер глибоко-глибоко візьміть, вдохніть так і видихніть. Я розумію, що в цих умовах трішки важко це зробити, але якщо це попрактикувати тоді, коли, коли буде ідеально тихо і добре, то ви будете відчувати неймовірні речі. Тому що те, чим ви спробуєте наповнитись, і те, що ви спробуєте в собі відчути, воно дасть можливість, скажімо, істинно відчути свої потреби внутрішні. Тому що, знаєте, часто від нас щось вимагають діти, батьки. Да? Батьки хочуть, щоб ми були саме такими. Діти хочуть, щоб ми щось їм дали, так? Всі від нас щось хочуть. Відчуйте, що вам потрібно, що ви хочете. Розумієте? І тоді світ по-іншому відкриється для вас. Дивіться, як воно сидить на руках, і йому добре. Я фактично з вами все це проводила. Вона ще вбрала мою штучку, тут таку гармонійну.
Дивно, що вона сидить дійсно.
Ні, ну, це нормально. Я навіть не сумнівалася, що так може бути. Да, тобі добре?
<laughs> На руках, що йому тепло.
А чого не добре? Класно, на бедрі сижу.